Роман Михайлович Дацько на посаді голови об'єднання профспілок Львівщини з 2003 року, а на посаді голови правління ВАТ «Львів Турист» з 1998. Уже після року керівництва пан Дацько, мабуть, зрозумів, що на одну зарплатню не проживеш. У 1999-му, через рік після того, як Роман Михайлович став головою правління ВАТ «Львів Турист», він продає незавершене будівництво автобазу «Турист» на вулиці Бускицькій у Львові. А це майже 2 гектара землі, триповерховий будинок, 78 боксів для автобусів, інші споруди. І це все всього за 290 тисяч гривень.
І всі бази, які були, рахувалися за ЗАТ «Львів Турист», він всі продав.
Майже одразу після угоди пан Дацько розжився квартирою по вулиці Кониського, 4А у Львові. 2003 рік призначення на посаду голови профспілок Львівщини. Залишаючись керівником Львів-туриста, пан Дацько відсвяткував відчуженням адмінбудинку по вулиці Стрийській площею понад 600 квадратних метрів за ціною всього 820 тисяч гривень. Вже через 10 місяців покупець майна ПП «Рада» продало будинок британській компанії Gold Lion Corporation Ltd за ціною понад 2 мільйони 700 тисяч гривень, а остання компанія перепродала його вже за ціною понад 3 мільйони гривень. Отже, протягом року майно було продано в 4 рази дорожче. Чи правильно сказати, продане Романом Михайловичем 4 рази дешевше ринкової вартості. Куди поділася різниця в понад 2 мільйони гривень? Цього разу вони матеріалізувалися у дві квартири на проспекті Свободи у Львові. У 2007 році профспілковий лідер вирішив продати будівлю кінно-спортивної бази «Буревісник» площею майже 5 тисяч метрів і продав за 1,5 мільйони гривень компанії «Віпбуд». Хоча стартова ціна об'єкту була 3 мільйони і мала б збільшуватися під час конкурсу з продажу.
І виконком дав йому згоду продавати, стартувати з 300, з 3 мільйонів. З 3 мільйонів. О. Потім в результаті почали питатися, ну де ж гроші? Давайте, Роман Михайлович, гроші, давайте поділимо. Роман Михайлович каже, та нема що ділити, каже, бо продали за 1 500 000. Як за 1 500 000? А каже, ніхто більше не давав.
А вже ж не сюрприз, що через півроку покупець продав об'єкт іншому підприємству. Після цього родиною Дацька була придбана квартира по вулиці Олеси, 3 у Львові та земельна ділянка в одному із найдорожчих передмість Львова – Солонці.
Що там сотка землі менше як 5-6 тисяч не коштує. 30 соток, ну, можна собою прикинути.
Окремо варто згадати і про готель «Гетьман», колись один із найбільш процвітаючих готельних комплексів. Сьогодні готель на межі банкрутства. Колишній директор переконує, все робиться для того, щоб і цей об'єкт продати.
Я коли працював, то у нас середній дохід був річний приблизно 5,5-6 мільйонів. Зараз я не знаю, чи може має 1,5-2 мільйона. І людей скорочують, поскорочували, тепла немає.
Води гарячої немає. В принципі, опустили готель до рівня такого, знаєте, гуртожитку.
До речі, нещодавно автозаправку посаду готелю пан Дацько продав за 48 тисяч гривень. Це тоді, коли лишень за оцінкою БТІ вона вартує 600 тисяч.
Я узнаю, що продали заправку за 48 тисяч гривень. Ну, нормально так. Ну, я думаю, що там не за 48 тисяч, ну, тисяч 100 ще дали в лапу, напевно. Ну, взяли, обманули виконком, сказали, що там нічого нема.
Зрештою, список проданих об'єктів можна продовжувати і продовжувати. Кемпінг «Львівський», який розташований на київській трасі неподалік Львова, і зараз є процвітаючим приватним туристичним комплексом. Ще згодом доля відчуження чекала на лок джерела Карпат, на літню туристичну базу в Карпатах і так далі.
Це об'єднання створилося собі такий невеличкий клан, бізнес-клан, які здають в оренду приміщення, використовують, скривають доходи від тої загальної маси, від виконкому.
Однак недоцільність продажу колишніх об'єктів, мабуть, вже не довести, та й віддати назад громаді нереально. Проте назріває новий скандал. Активісти і спортсмени б'ють на сполох, і в цьому випадку громадськість вирішила запобігти дерибану. Йдеться про спортивний комплекс «Україна». Ось документ, який вдалося роздобути. Тут планують зробити ТЗОВ і передати палац в довгострокову оренду київській фірмі «Стоунбрідж».
Начебто є якийсь міфічний інвестор, не оголошена взагалі проблематика на території Львова, що є. Тобто я думаю, що якби львів'яни знали, що є проблема з цим спорткомплексом, є потреба допомогти, є потреба інвестицій, оголошений прозорий конкурс, є там можливість всіх учасників надати свої пропозиції, то, мабуть, би як мінімум там 5-7 компаній зголосилися. Тобто тут ми бачимо знову ж таки якісь умовні кулуарні домовленості. Десь там кудись пан Дацько начебто випадково потрапив в Київ, ще випадковіше знайшов якихось дві київських компанії, а вони ще випадковіше дізналися, що у Львові є проблема з спорткомплексом, і вирішили от чисто на громадських засадах допомогти. Ну, це ж для всіх смішно і зрозуміло.
Коли воно перейде в частні руки, коли от зроблять спорткомплекс, якщо воно було профспілок, а зроблять з нього ТЗВ, це є вже приватне. Ми прекрасно всі розуміємо, що це вже не буде спорткомплекс, це буде торговий центр.
Річ в тім, що Палац спорту «Україна» в народі «Спартак» чи не єдиний заклад, де поки можна проводити спортивні змагання, тенісні турніри, турніри з бойових мистецтв, різноманітні ярмарки та концерти.
І з Києва багато вже дзвонять сюди, щоб пропозиції, ну, щоб ми надали якісь пропозиції по спорткомплексах Львова, ну, якусь інформацію, щоб де можна було проводити тут всеукраїнські турніри. Це єдиний спорткомплекс, от, який ми можемо загубити.
Звісно, ми хотіли поспілкуватись безпосередньо з паном Дацько, але в телефонній розмові він запевнив – на лікарняному.
Є колективний орган, приймається рішення колегіально. Але чому ви вважаєте, що профспілки хочуть нашкодити громаді і спорту? Я ніяк цього не можу засікти.
Я вам поясню, тому що я бачу, за скільки були продані попередні об'єкти.
Я вам ще раз пояснюю, ви бачите ці об'єкти, які є на сьогоднішній день. Якби ви бачили, які це були об'єкти на день їх продажу, то я би з вами готовий, так би мовити, погодитись.
Добре. Але ми знаємо, в якому матеріальному становищі перебуває сам пан Дацько. Варто наголосити, що до призначення на профспілкові посади Роман Дацько проживав разом з родиною в однокімнатній квартирі, а за час керівної роботи став власником кількох великих квартир у елітних будинках Львова та земельної ділянки. Чи пов'язане одне з іншим, платформа знищення корупції обов'язково з'ясує в правоохоронних органах.